Поділюся технікою, дуже простою ранковою технікою, з якої я починаю кожен свій ранок. Спочатку я роблю цю розминку, а потім вже додаю всі інші вправи. Чому я роблю саме цю техніку? Тому що це техніка роботи з нашими суглобами, а наші суглоби, вони відповідають за взагалі енергічність нашого організму, за кількість енергії. І якщо якийсь суглоб погано рухається, там не протікає наша енергія. Це енергія не тільки тонкий план, якась, що ми не бачимо, це енергія, це наша і кров, і лімфа. Тобто це вправа з тілесної терапії, тому тут немає ніякої магії, але все ж таки трошки є. Але тут більше робота із тілом, і нам потрібно це робити кожного ранку. Тобто, що ми робимо? Я починаю спочатку зі стоп. Тобто ми з вами будемо починати зі стоп. Перед тим, як ми почнемо нашу вправу, давайте просто зробимо 3 цикли дихання, набираємо повітря і видихаємо. І коли видихаєте, розтуліть щелепу, щоб вона розслабилася, тому що дуже у багатьох людей щелепа напружена. Коли ми дихаємо, ми вже повертаємося до нашого тіла і трошки розслаблюємося. Потім ми звертаємо увагу на стопи. Відчуваємо, нічого не робимо, не приставляємо, просто відчуваємо, як вони стоять на землі. Краще, якщо є можливість, робити босоніж. Потім ми звертаємо увагу на нашу потилицю і відчуваємо, що вона тягнеться високо-високо в небо. І відчуваємо, що між нашими стопами і потилицею ніби проходить така лінія, і вона як канат чи як палиця, яка з'єднує нас і одночасно витягує. І з такого положення починаємо працювати. Ми спочатку будемо, давайте зробимо декілька тупотінь, розімнемо наші стопи. Це не суглоби, але робота зі стопами, вона дуже важлива. Якщо є можливість, так от, раз 15 зробимо. І потім перекат.
З п'яточок на пальці, з п'яточок на пальці. Теж робимо разів 5-10. Я буду робити швидше, але ви знаєте, що кожен повтор повинен бути 10 разів. Потім ми починаємо робити з цим суглобом. Можна, якщо є можливість десь затриматись, можна підняти ногу, якщо немає, ми просто ставимо ногу на пальчики і починаємо. Ми рухаємо в обидві сторони спочатку проти часової стрілки, але не дуже швидко, щоб там відбувся рух. Тобто відчуваючи, як той рух відбувається. І потім проти часової стрілки і за часовою. 10 разів в одну сторону, 10 в іншу сторону. Потім інша нога. Так, також відчуваємо, як у нас там відбувається рух. Краще робити повільніше, якщо є можливість і час. І проти часової. А потім ми працюємо з нашими колінами. Тут вже краще взятися за щось, потриматися за стіночку, якщо немає рівноваги. Просто краще все одно потриматися, навіть якщо рівновага є, тому що, щоб не рухати не стегном, а коліном. І ми так трошки притримуємо стегно і саме рухаємо коліном. Намагаємося зробити цей рух по якнайбільшій траєкторії. І проти часової, і за часовою стрілкою ми робимо 10 разів. Також з іншою ногою також можемо себе притримати, стегно притримати. Для чого притримати стегно? Тому що деякі люди роблять ось так. От вони ніби рухають коліном, а ще стегнами рухають. Але це в даному випадку не потрібно. Нам потрібен рух лише в цій області. Тоді це буде якісно. І робимо те ж саме з цією ногою. Притримуємо наше стегно, відчуваємо, щоб воно не рухалося. Потім, коли ви відчуєте, як рухається ваше коліно, ми не беремо, не тримаємо стегно, ми тримаємось за щось, інша рука може бути внизу, але перший раз все ж таки потримаємо. Потім нам потрібно порухатися тазостегновими суглобами. Багато хто, я навіть теж коли думала, що вони тут, але насправді вони знаходяться тут. Вони знаходяться, де наш таз з'єднується з нашими ногами, ось десь тут. Ну, можемо собі відчути трошки це місце відзначити. Що нам потрібно робити? Нам потрібно робити по колу проти часової, за часовою таке коло.
Намагаємося добре прорухатися по часовій проти часової 10 разів. І ми намагаємося з цієї частини не рухатися, ми намагаємося рухатися ось тільки нашим тазом. Коли порухалися 10 разів, ми переходимо до наших рук. Нам потрібно зап'ястями нашими порухатися. Беремо ручки в кулачки і рухаємо плавно, повільно. За часовою проти часовою стрілкою 10 разів. Потім нам потрібно порухатися нашими ліктями. Також ми намагаємося, щоб в нас не плечі рухалися, а лікті. Можемо навіть прижати руки трошки до тіла, щоб відбувся рух саме в цій частині. Можемо так рухатися. За часовою і проти часовою стрілкою. Потім 10 разів. Потім ми рухаємо нашими плечима назад, намагаємося зробити щонайбільший такий круг, да, таке коло велике. І вперед. Теж 10 разів. І нам ще потрібно порухати нашу шию. Ми ніби робимо такі рухи, ніби ми малюємо на стелі, ніби ми малюємо коло. І рухаємо якби маківкою, малюємо це коло і відбувається рух у нашій шиї. З шиєю працюємо дуже повільно, дуже поступово, тому що це така дуже тендітна зона. І ось ми порухали всіми частинами нашого тіла. Можемо ще нахилитися декілька разів, тому що нам потрібно активувати наш хребет. Можемо просто потягнутися вниз, трохи нахилитися і також потягнути, відчути, як наш хребет натягується від нашої макушки до нашого куприка. Да, отаке. Трошки повисіти. І все, ви готові йти далі. На цьому можна закінчити. Навіть ця робота, вона дуже класна. Дуже, якщо ви будете робити кожного дня, через деякий час відчуєте дуже велику кількість енергії. А якщо у вас є ще якась робота, якщо ви зранку <laughs> робите ще щось, можете цією розминкою почати, якби ми пробуджуємо наше тіло, а потім робити свої звичайні вправи. Все, гарного дня і чекаю на нові зустрічі!